Який десятковий дріб з двома знаками після коми округлили до десятих і отримали сім цілих дві десяті. Знайди найменше і найбільше числа, для яких можна було отримати такий результат. Нехай оце фрагмент числового променя. А оце точка з координатою сім цілих дві десятих. Домовимося, що одна клітинка завдовжки – це нуль цілих одна сота. Тоді саме це число ми можемо записати сім цілих двадцять сотих, а отут буде знаходитися число сім цілих двадцять одна сота. А отут мінус одна сота – сім цілих дев'ятнадцять сотих. І всі ті числа, якщо ми округлимо до десятих, то вони дадуть нам сім цілих дві десятих. Хоч сім цілих дев'ятнадцять сотих округлимо до десятих, то це буде сім цілих дві десятих. Хоч сім цілих двадцять сотих, хоч сім цілих двадцять одну соту округлимо до десятих і буде сім цілих дві десятих. І так і підемо далі. А сім цілих вісімнадцять сотих, знову сім цілих дві десятих приблизно, а сім цілих сімнадцять сотих приблизно до десятих, якщо округлимо, то це сім цілих дві десятих, і сім цілих шістнадцять сотих, і сім цілих п'ятнадцять сотих. А вже сім цілих чотирнадцять сотих, якби ми округлили до десятих, то вийшло б сім цілих одна десята приблизно б дорівнювало. А отут тепер більші числа. сім цілих двадцять дві сотих, сім цілих двадцять три сотих і сім цілих двадцять чотири сотих. Це ще якщо ми будемо округляти до десятих, то буде приблизно дорівнювати семи цілим двом десятим. А вже сім цілих двадцять п'ять сотих, якщо ми округлимо до десятих, то це вже буде приблизно сім цілих три десятих. То оце найменше те число, а оце найбільше те число, оце вони, ці числа. І тут вони є на координатному промені, якщо захочете, то їх там можете поставити. І ці точки, і ці координати. Було цікаво.